Дослідження своїх думок, дослідження своїх е, особистостей, дослідження своїх діалогів в вашій голові. Це все полягає сенс в тому, що ви досліджуєте світ, і ваше уявлення, ваша реальність змінюється. Тобто змінюється ваше уявлення про світ, змінюється ваше уявлення про вас і змінюється ваше уявлення про інших людей. Тобто міняється ваша повністю картинка світу. Тобто не міняються люди навколо вас, а міняєтесь ви. І міняється ваше бачення реальності. І вам вже не потрібно когось обвинувачувати, що хтось чогось вам не додав, чи хтось вам чогось погане бажав, чи робив. Ви бачите, що відбувається, і ви бачите, як ви можете е, знаходити далі можливості, що ви можете з цим робити. Розумієте? Бачення світу змінюється.